Бог пообіцяв, то це виповниться. І вони відчули велику Божу славу в своєму житті. Друзі, коли тільки ми з вами увірували, саме перше, що Бог відкрив нам, ми іскуплені. Від чого? Від бідності, від пригноблення, від е, болячок. А ми зараз розмовляємо про багатство, так Бог хоче, щоб ми були багаті. Так Ісус у другому Коринтянам, у восьмому розділі написано, що Ісус, будучи багатий усім, став нищим раді нас, щоб ми збагатшали Його ніщитою. Розумієте?